При різкій зміні погоди хмельничанка Антоніна Бігняк має погіршення самопочуття. І так уже 25 років. Жінка метеочутлива.
Я гіпертонік, і якщо така зміна температури, зміна клімата, я би так виразилася, бо лютий місяць і плюсова температура, то гадаю, що люди мого віку старшого це відчувають дуже. Так що гадаю, що <laughs> я не одна така. Проявляється дуже великий головний біль.
Додає, в цей період намагається не пити каву, регулярно приймати медикаменти та за можливості більше відпочивати.
Останні 2 дня я перейшла на смородину. 3 дня вже я кави взагалі не пила. І якщо є можливість, то більше відпочивати. От, наприклад, вчора я працювала ніч, прийшла я цілий день, ну не то, що спати, спати неможливо, бо болить голова. Я лежу.
Головний біль – це лише один із проявів метеочутливості – реакції організму на зміну погоди. У людей із такою особливістю також спостерігається запаморочення, нудота, легкий озноб та погіршення сну. Найчастіше метеочутливість проявляється у тих, хто має серцево-судинні захворювання, опорно-рухового апарату, нервової системи та алергіків.
Частіше це люди 65+, тобто люди літнього віку, бо найчастіше саме вони і мають ці хронічні захворювання і часто в сукупності по різних органах і системах. Але влітку це можуть бути також і маленькі дітки, які можуть страждати від зневоднення, від сонячних ударів, теплових ударів, загальної слабкості, порушення самопочуття.
Тож людей, які перебувають у зоні ризику, закликають дотримуватись певних рекомендацій.
Якщо гіпертонікам легше справитись із тиском, приймаючи лікування, то людям, які мають безсоння, тривожність, це все зробити набагато важче. Для захворювань серцево-судинної системи це обов'язково фізичні навантаження, регулярно, в ідеалі це в спортзалі, під наглядом інструктора, обирайте те, що вам більше подобається. Комусь більше підходить плавання, комусь йога, комусь кардіотренування. Якщо це захворювання нервової системи, безсоння, сонливість, то перше за все маємо ми врегулювати сон. Бажано з 10 години вечора лягати спати, не менше 7-8 годин на добу.
Крім того, у метеочутливих людей у період загострення може ослаблюватись імунітет, а це більший ризик захворіти на грип чи ГРВІ. Тож лікарі рекомендують збалансовано харчуватись, пити достатню кількість води, не зловживати кавою та більше відпочивати. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.